Дорогі батьки, знов осінь землю золотить. Садочок любо для всіх вас свої двері відкриває. Сьогодні історичний день. Не іменно сьогодні, але садочок змінив назву від ба- у бабусь до бабусині пташенята. Свято присвячене дню народження садочка. Крився
Дивлюся на світ і радію, бо радість дарує надію, надію на щастя і віру, що будемо жити у мирі. Радість у сонці, радість у віконці, радість у хмарині, в посмішці дитини.
Прийшов твій день народження. Вітаємо! Співають всі запрошені. Вітаємо! Мрії хай збуваються. Вітаємо! Доля посміхається. Вітаємо! Що святкує? Happy birthday! Як святкує? Нас що? Відпусти на волю ноги, щоб до танцю понесло.
Вперед, вперед!
Весело!
Лея вперед!
Весело! Друзі всі вітають, весело! Це твій день, це твій час, це те, що зібрало нас! Знаєте, що наш садок для найкращих квіточок. Тут ми весело зростаємо і танцюємо, і співаємо.
Наш садочок супер клас. Завітайте всі до нас. Радо він чекає всіх і дорослих, і малих.
В садочку ми прийшов твій день народження. Мрії хай збуваються, доля посміхається.
Садочок любий, дорогий, до тебе поспішай. З тобою разом ми всі даруночки приймаємо.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Дитсадок найкращий в світі наш, наш, наш. В ньому з'їли ми багато аж, аж, аж. На прогулянку ходили залюбки. І дорослими там стали малюки. Дитсадок найкращий в світі наш, наш, наш. В ньому виросли великі аж, аж, аж. Букви вчили, рахували залюбки. І дорослими там стали малюки. Прийшли у садок зовсім не малі, їсти та гратись не вміли самі. Шнурки себе велике це тіло, усі очигались також не вміло.
Ми всі у садок малюками, дивіться, хто самі там стали.
Ручки маленькі, яскраві малюнки, перші питання – дитячі стосунки.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
М'яч, золотий м'яч, лапочки течать. Сісідок, сісідок, сісідок. Люб'я ще малята. Чай, сонечко малече, желай січки печі, а ти п'яточки хоче, працювати з нами хоче. Я-я! Я-я! Косе, сонечко і я!
Я обійми розкриваю, і тебе я в них спіймаю. Приготуйся танцювати, треба плечі розім'яти. Я обійми розкриваю, і тебе я в них спіймаю. Приготуйся танцювати, треба лікті розім'яти.
Я обійми розкриваю і тебе я в них спіймаю. Приготуйся танцювати, треба шию розім'яти. Я обійми розкриваю і тебе я в них спіймаю. Приготуйся танцювати, треба ноги розім'яти.
Ох, чудове нині свято! Друзів дуже тут багато. Кожен з нас немов артист, справжній класний танцюрист. Но осінь землю золотить, у ніжний вальс лист кружляє. Садочок наш улюблений свій день народження зустрічає. Золотава осінь де, листя осипається, коли журавлі, журавлі тебе побираються.
Браво!
Бо сонечко раненько кожен день вітало, у віконечко до мене вранці заглядало. Золотава осінь де, листя осипається, ще куличуть журавлі, в теплий край збираються.
Ложи. Дем'янчик, голову.
Щось похмуро стало, пташка не співає, і мене садочок дощик знову проводжає. Золотава осінь де, листя осипається, вже куличуть журавлі, в теплий край збираються.
Прийшов у садочок, а тут свято.
День народження садочку, значить свято усіх нас.
Вітаємо! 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 А яке день народження без тортика? Тортик!
Тортик, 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 тортик.
Тортик! Вітаємо! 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 Ура!
Я прошу привітати садочок. Як є торт, і є подарунки, і є ми всі іменинники. Прошу, Богдан, починай вітання.
Я бажаю садочку, щоб було гарні квіти і дерева.
Баж... Що ти бажаєш садочку? Дякую. Ілля, бажай.
Ручку дай мені, ручку.
Я бажаю, щоб було гарні
Не рухай, не рухай.
Та далі.
родини.
Дякую. Дем'ян.
Я бажаю усім нам.
Всіх вас, прекрасно. Лея, прошу.
Я бажаю, щоб були всі чемні, щоб всі мились і дружили.
Щоб мирились і дружили. Боже, який миротворець. Міжнародні відносини, університет Франка. Супер! Діаночка, будь ласка, що ти бажаєш?
Дем'ян.
Вам...
Я бажаю, щоб тут було тепло і, і, і всі дітки любили цей садочок.
Міцно тримай. Лея, Лея, міцно
Моя ти квіточка. Настуня.
Я, я бажаю, щоб всі діти приходили до нас.
тримай, міцно.
Супер. Лукасик.
Міцно тримай.
Я бажаю багато було куль і, і подарунки.
Супер! Емілія.
Я бажаю, щоб багато було подарунків.
Супер, Емілія, дякую. Левко.
Я бажаю багато було кульок.
Щоби мрії ваші і побажання збулися, ми відпускаємо святковий салют. Відпускаємо!
Ура!
Відпускаємо!
Відпускаємо кульку.
Кульки! Кульки летять!
Ха-ха! Я можу
Прийшов твій день народження. Вітаємо! Співають всі запрошені. Вітаємо! Мрії хай збуваються. Вітаємо! Хто посміхається. Вітаємо!
Увага!
Що святкує?
Happy birthday!
Happy birthday! Я святкую! На всі Випусти на волю ноги, щоб тут танцю понесло.
На всі сто!
Дорія.
Весело, весело, друзі всі вітають, весело. Це твій день, це твій час, свято що зібрало нас.
На! Ура!
Браво! Вітаємо!
Веселощів настав, день народження святкуємо. Кожен тут тебе
Для вас сьогодні виступали заслужені артисти садочку Бабусині пташенята Емілія. Вклоняйтеся, Емілія, реверанс. Ніколь, Лука, Анастасійка, Діанка, Дем'янчик, Ілля, Бой, Давидик, Тадей Петрович, Лея Олександрівна, Сашуня і асистент бабусі Лесі Максим Артурович. Майбутня зірка.
Чекає.
Чотири. Прийшов.
Твій день народження! Вітаємо! Вітають всі запрошені! Вітаємо! Мрії хай збуваються! Вітаємо! Доля посміхається! Вітаємо!
Що святкує?
Я святкую!
На всі сто!
Випусти на волю, щоб
Танцю повело. Весело, весело, вітають весело.
Друзі Це твій день, це твій час.
Увага!
Свято, що зібрало
Нас! Обіймаємо, обіймаємо песик.
Давайте від сімнадцяти назад.
Ого.
сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.